Ми часто переживаємо оспалість чи сухість на молитві. Як її подолати? Радить нам святий отець Піо у листі до сестер Кампаніле в січні 1919 року. Каже: не сумнівайся з причини браку почуттів під час медитації. Так, деколи ми думаємо, що якість нашої молитви визначає переживання якихось емоцій під час медитації чи під час молитви. Отець каже, і інших побожних практик. Якщо надалі відчуваєш земське прив'язання, змагання старої людини з новою і слабкості, але проти своєї волі, немає в тому твоєї провини. Отже, це дуже важливо зрозуміти. Отже ж, так, нова людина у нас є Христос з моментом хрещення і з нашим християнським життям, коли ми практикуємо духовне життя, але також ця стара людина дається в знаки, так? Як каже рівно ж апостол Павло, що добро бажання чинити в мені є, але виконати його ні. І навпаки, якщо це для тебе є джерелом заслуг. Отже, коли ми витриваємо відчуваємо цю сухість і цю спалість на молитві, але ми витриваємо в цьому, так, ми навпаки здобуваємо заслуги. Ну і таке досвідчення переживає душа, особливо улюблена через Бога, потрібно про це пам'ятати. Який Бог хоче, яку хоче, щоб переконалася, що власні сили є замало, щоб витривати в боротьбі. Отже, власних сил є що замало. Пізніше він особисто накладе їй корону слави. Корону слави. Старайся тому, пише далі в цьому листі до сестри Кампанілі в січні 1919 року отець Піо, відправляти медитації і інші побожні практики. І завжди відновлюй чисту інтенцію, не промовляй надмірно, не переживай, тобто не турбуйся надмірно тим, що не все виходить тобі досконало, як цього прагнеш. Так, кожен з нас, напевно, немає такої людини, яка би була цілком задоволена собою, отже ж ми завжди прагнемо чогось більшого і кращого, так, але не завжди воно нам все виходить. Тому отець Піо каже, надмірно не переживай, якщо тобі все не виходить досконало, як ти цього хочеш, все-таки пам'ятаємо, що, як каже рівно ж святий брат Герард Маєля, навіть святі не були чистими духами на землі, так, і тому заохочує отець Піо витривати під час молитви, коли ми переживаємо осхлість, тобто спалість, тобто відправляти далі медитації і інші, практикувати інші побожні практики і відновляти добру інтенцію. Про це пам'ятаємо.